Зараз у нас матеріал заснований на реальних подіях. Селяни Лиманського і не підозрювали, що концерт, присвячений воїнам-афганцям, може завершитися трагедією. Історія порятунку семирічного хлопчика далі у нашій рубриці «Звичайні герої».
У Лиманському, що на Одещині, свята нині відбуваються не так часто. Тому на той концерт у клубі зібралося без перебільшення мало не все село.
Здесь был а, праздник а, афганцам выводу двадцатипятилетия.
Але що свято закінчиться ось так, ніхто й подумати собі не міг.
Я понимаю, как бы что-то происходит непонятно.
Першачкові непосидьку Альбертові стало душно в залі, і разом зі старшим товаришем він вийшов на вулицю.
Вот эти два мальчика ходили далеко, бегали.
Діти весело бавилися на березі Кучурганського водосховища. Хлопці вирішили перевірити, чи міцний лід, і семирічний Альберт почав стрибати. Ніхто й оком не змигнув, як малий опинився у воді.
Альберт даже ни слова не пикнул. Если бы Сережа не увидел его,
Діти кинулися самотужки рятувати хлопчика. Пляшка з мотузкою перше, що потрапило під руку.
я ему давала бутылку, он, он не мог удержаться. Он посинел даже. Я, я давала ему руку, он, он тоже не удержался. Я вместе с ним провалилась.
У крижаній воді їх було вже двоє. Не на жарт налякані маленькі очевидці кинулися по допомогу до клубу.
Я очень кричала, я, я очень, мне очень было страшно. Я думала, что я там утону.
Я не ожидала такого, что на лимане я когда-то увижу, что ребенок тонет.
Олена вбігла до зали і розповіла вчительці, що коїться на водосховищі. Катерина Коровіна кинулася на поміч. Спершу вирішила рятувати молодшого Альберта, швидко скинувши пальто.
И когда я увидела, что его голова уже скрывается под водой, мне ничего не оставалось, как самой э, нырнуть туда в пропасть, схватить под водой его за грудки и поднять его над водой.
Про те, що на вулиці відбувається щось недобре, здогадалися й односельці Олексій та Ігор.
На тот момент мозг отключился полностью, чисто адреналин и все, можно так сказать, на автоматике.
Когда мы доползли, ну, до девочки, э, мы начали вытаскивать э, девочку, вытащили девочку, передали А сзади стояли афганцы, мужчины.
Учительку і першачка дістати виявилося складніше, ніж Катю. Їх уже сковувала крига.
Руки от холода, н- от нервов сжались и не может рас- э, разжать руки. А я м, начинаю: «Екатерину Николаевну, отпустите, отпустите». Все-таки она отпустила, я забрал мальчика.
Врятованих на березі вже чекала швидка, але певності, що все закінчиться добре, у лікарів не було.
От переохлаждения могла быть остановка дыхания сразу, остановка сердцебиения. Девочка еще кое-как, а мальчик очень боялся, что не ототрем ни э, нижние конечности, ни верхние. Все так переживали очень за это.
Дітей доправили у лікарню. Боротьба за їхнє життя продовжилась уже там. Медики розливали гарячу воду у пластикові пляшки, оскільки грілок катастрофічно бракувало.
Давали чай одному, другому, в общем, растирали их, укутывали. Короче, как могли, так и спасали.
Батьки дітей дізналися про все, що сталося, лише після того, як найстрашніше залишилося позаду.
Почала плакати і рвати її, що ж ти е, не подумала, а якщо б ти утопилася, ти представляєш, що б було б? А вона: "Бабушка, а що б ти зробила, якщо б ти бачила, що ребенок тонет і кричить, і тільки ручки з води виглядають? Що б ти робила?»
Лиманське потроху оговталося після того випадку. А односельці, які зробили все, щоб він не обернувся на трагедію, кажуть, вчинили б так само.
Что тут рассказывать? Хорошо, то, что хорошо всегда кончается.
Ну, сказать, что прям геройским нет, конечно. Мне одно приятно, что они живы-здоровы, и из тех ребят, кто помогал, тоже живы-здоровы.
Я очень благодарна всем, кто это, кто это в тот момент находился на берегу.